Вітаю, друзі! Знову вже який раз е, ширяться чутки, що є загроза наступу із, е, зі сторони Білорусі. Тож давайте ще раз передивимось, ну, подивимось до початку літа, чи є загроза наступу із Білорусі на Україну до початку літа. Так, починаємо. Старший аркан смерть. Це трансформація, це зміни. Шістка пентаклів, карта допомоги. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта нехватки ресурсу. Четвірка пентаклів, карта економії. Ну і останнє, старший аркан повішений. Ні, не бачу я поки що. Ну, саме до загаданого часу я не бачу ніякого наступу зі сторони Білорусі на Україну. Там, там іде нехватка ресурсу.